Петро Порошенко як грибочок виліз після угоди про корисні копалини.
Точно, що ми сьогодні обговорюємо не просто угоду.
Ми сьогодні робимо шоу, бо нахіра я сюди припер.
Ми обговорюємо тест на зрілість влади, на її спроможність укладати стратегічні союзи відповідально, прозоро, з повагою до національного інтересу і з повагою до стратегічних партнерів.
Не буду нагадувати, кому я тис руку і кого обіймав.
Йдеться точно не про копалини, йдеться про довіру. Довіру Сполучених Штатів держави, яка надає нам зброю, санкції і дипломатичний щит.
Oh yeah, this is shit.
Недбало, дилетантськи, похабцем.
Я написав цю промову і зараз буду її штовхати.
Бо переговори провели так, що нібито обмінювали не ресурси на безпеку, а суверенітет на сувеніри. І це розуміє влада, і тому президента сьогодні немає в цьому залі, і тому не він подав цю угоду.
Ти що, дивний травень за вікно, він на шашликах.
На ратифікацію винесено документ не з високими державними візіями, а продукт п'яти-шести знаменитих менеджерів, які ніхто не знає
Знамениті менеджери, яких ніхто не знає. То вони знамениті чи не дуже. Боже, я так не люблю твої загадки.
і які не спромоглися навіть пояснити, принаймні Європейській солідарності і народу України, що ми взагалі підписали.
Бо це знаменитий документ, про який ніхто не чув.
Де в угоді слова про безпеку, питає народ? Коли буде припинення війни?
Ну, мабуть, коли дадуть зброю і щит, знамениті нікому невідомі партнери.
Я хочу нагадати, що останні півроку я і Європейська солідарність постійно говорили про стратегічну важливість партнерства з Сполученими Штатами, без якого не буде ні перемоги, ні миру.
Добре, що ти сказав. От якби не сказав, але ти сказав, і це добре.
Не ми пропонували надра в обмін на безпеку в плані перемоги президента Зеленського, який ми тут, в цьому залі, лише п'ять місяців тому вісімнадцять разів аплодували стоячи. А з тих пір слово «перемога» взагалі зникло з лексикону влади.
Блін, це ж остаточне прощавай.
Ми весь час били на сполох і казали, що це дорога до катастрофи. І не треба зараз перекладати з хворої голови на здорову, замість того, щоб вибачитися і залучити всіх, об'єднавши для роботи на український інтерес. Додайте Кримську декларацію, яку зробили Порошенко і Трамп. Додайте стратегічну угоду і перемагайте.
Додайте Петра Порошенка і три стакани води. Варіть на повільному вогні шість годин. Потім вилийте ці помиї нахрін.